Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами продовжуємо серію малювання е, уроків з е, думками навиворіт два. І сьогодні будемо малювати нудьгу. Вона така нудна, це якийсь жах. Нам знадобляться кольорові олівці. Я приготувала от таку свою палітру, але для сьогоднішнього уроку нам знадобиться переважно синій і різні сині і блакитні відтінки. Я покажу, які в мене є. Ще, може, фіолетовий знадобиться. Ви приготуйте, які є у вас кольорові олівці і які синенькі відтіночки у вас е, є. Отже, працювати буду простим олівцем, резиночка, точилочка, все зі мною, папір. І е, переходимо до малювання нудьги. Вона така нудна, а малювати її дуже весело. А, отже, нам треба зробити розмітку. В нас буде займати вона десь ось таку площину, наша нудьга. Тому одразу це і намалюйте. Вона худа і має великий ніс. Голова в неї зігнута, бо вона весь час сидить у телефоні. Давайте намалюємо її голову. А, вона буде займати десь ось таку частинку, її голова. І потім буде йти ось таке її тіло зігнуте і ноги. Отже, малюємо голову. Дивіться. Спочатку таке півколо, потім ведемо ось таку дугу, ведемо, ведемо, ведемо. Це буде її шия вже, бачите? І ось так малюємо, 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 малюємо. Це голова. Тепер в неї ось тут чуб. Так іде. Тут буде е, лінія її очей. І звідси вже буде йти її величезний такий ніс. Ніс в неї довгий і достатньо великий.
Ось так. І рот в неї такий невеселий. Це ж нудьга. Дивиться ось так вниз в неї рот. Тепер нам треба намалювати її очі. Очі в неї дуже просто малюються. Оп. І інше. А це в неї чуб, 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 чуб. З цього боку ще трошечки отак в неї волосся сюди лежить в неї на щоці. І потім воно вже все там буде звисати. Ось так. Там вже буде звисати її волосся. Так, ми намалювали її ніс, намалювали її а, обличчя і шию. І тепер нам треба намалювати саме її тіло. Вона така зігнута, як буква якась незрозуміла. І в неї звисає тут така довга її рука у светрику. Такі довгі руки, вони звисають аж майже до підлоги. Ось. Тут светрик закінчується, резиночка светрика. І ось тут ідуть її ноги. Ось такі худі, худі, худі і зігнуті, зігнуті, зігнуті. Так. І намалюємо саме ноги. Одна і друга нога. І ви скажете, чогось тут не вистачає. А я вам скажу, тут не вистачає другої руки, в якій вона тримає що? Телефон вона тримає, бо вона така нудна, їй дуже нудно, наша нудьга, що їй весь час хочеться сидіти в телефоні. І ми намалюємо її руку. Так. Ось тут так буде її пальчик тримати телефончик.
І саме телефончик. Заберемо зайві лінії. В неї, мабуть, якийсь смартфон чи що це? Ось так вона його тримає і дивиться у нього, бо бачите, в неї очі у цей бік е, налаштовані, вона дивиться у телефончик. Ми основне з вами намалювали. І тепер можемо переходити до розфарбовування. Хто хоче, розфарбовує зі мною, а хто не хоче, розфарбовує самостійно. Але ж разом веселіше, еге ж? Тому беремо синій-синій, де який у вас є найсиніший олівець. Ось цей. І ним ми нам фарбуємо і волосся, і одяг. Окрім резиночок. Резиночки в неї будуть ось тут комірці, комірці та манжетики. Вони будуть в неї блакитні. А все інше буде в неї ось таке синє присинє. Синя нудьга. Це вірно. І починаємо вже працювати активно синім. А вже ж синій він вже в нас все одно не однорідний, тому що він десь він темніший, десь він світліший. То ми можемо брати а, більш темний для того, щоб відокремлювати, і він в нас не злився в один, а, в одну таку масу синю. Зафарбовуємо, зафарбовуємо. Ось так. І ось тут. Можемо тут додати темного. Хто захоче, в кінці зможе е, знову взяти, як в попередньому уроці я вам показувала, коли ми малювали тривожність. Що, а хто ще не малював, то не знайдіть це попередній урок тривожність.
І ви зможете його намалювати і побачити, що ми там використовували контур. Тепер намалюємо волосечко. Ось так. Окрім телефона та її долоньки, вони в нас будуть іншого відтінку. Мені все одно хочеться використовувати інші сині, але вона в нас достатньо однорідна. Нудьга. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які герої вам більш подобаються, більш за все з цього мультфільму. І яких би ви хотіли намалювати. І взагалі, теми, які вам цікаві, я з радістю а, почитаю і зверну на це увагу. А, і запишу для вас уроки з цікавими для вас темами. Оп. Так. Волосечко в нас вже зафарбовано. Тепер ми візьмемо ось такий блакитний для її обличчя. Долоньки, пальчик її намалюємо.
Так. Тепер візьмемо чорний або темно-темно синій, намалюємо і тут ротика. І а, нам треба взяти фіолетовий для того, щоб намалювати цей її чохол на телефоні фіолетовий. Ось так. І трошки ще попрацюємо ось тут з пальчиками. І з її ножками ось тут трошки темніше зробимо. І світло, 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 блакитний буде в неї екранчик. Щось вона там дивиться. Може YouTube, може вона дивиться «Маму намалюй», ні? Та ні, чого б вона дивилась, вона ж нудьга, а ми нічого нудного не любимо. Ми любимо все веселе з вами. Напишіть мені в коментарях, чи любите ви все веселе. Якщо так, з радістю вам відповім. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Якщо сподобався, ставте мені ваші серденьки, коментуйте, діліться моїми уроками та підписуйтесь обов'язково на канал, це допомагає його просуванню. Ви всі круті художники, ми гарно попрацювали. Па-па!